Дорогі працівники дошкільної освіти, сьогодні ми вітаємо вас із професійним святом – Днем дошкілля. Дошкільний вік – це особливий час у житті кожної дитини. Це перші кроки до пізнання світу, перші відкриття, перші дружби. І поруч у цей важливий час завжди є ви, вихователі, помічники, музичні керівники, кухарі, медики. Ви даруєте дітям любов, турботу і тепло свого серця.
Вихователям бажаю натхнення і ласки, щоб життя ваше було схоже на добру казку. Вітаю вас зі святом! Вітаю всіх святом!
Дякуємо вам за мудрість, терпіння і щирість. Нехай у ваших серцях завжди живе дитинство, а в житті буде багато радості, натхнення і любові.